Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогоднішня тема відео – це використання побутового осушувача під час ремонту в вашій квартирі чи в будинку. Паралельно буде огляд на ось таку модель осушувача T C L D M п'ятдесят E B. В цьому відео я розкажу, чому саме я вирішив придбати осушувач, не взяти його там в оренду, наприклад. Чому я вирішив не використовувати інші варіанти боротьби з підвищеною вологою під час ремонту. Ну, взагалі розкажу про цю модельку, зроблю невеличкий огляд на неї, можливо, комусь буде цікаво. Отже, якщо ви робите ремонт не влітку, і у вас іде застосування так званих мокрих процесів, це штукатурка, стяжка, укладання плитки тощо, то, скоріше за все, у вас виникне проблема з підвищеною вологістю у вашій квартирі чи в будинку, що призводить до того, що матеріали сохнуть повільно, або навпаки вони стають мокрими, у вас мокріють якісь певні елементи, мокріє гіпсокартон тощо. Це призводить до таких проблем, як до затягування сроків виконання певних робіт, оскільки ви повинні витримувати технологічні паузи, щоб все гарненько висохло, або ж до зниження якості вашого ремонту, наприклад, коли вам постелили там, не знаю, паркет-дошку на не повністю висохшу стяжку. Це потім призводить в подальшому при експлуатації до певних проблем. Всім це відомо. Варіантів боротьби з високою вологістю під час ремонту не так-то й багато. Провітрювання не працює тоді, коли вологість на вулиці вища, ніж у вас під час ремонту. Тени, дуйчики ефективні, але споживають багато електроенергії, плюс це певний ризик пожежобезпечності. Особливо, коли будівельники люблять повісити на одну переноску по декілька обігрівачів. Враховуючи, що я вже мав позитивний досвід експлуатації осушувача невеликої потужності у своєму підвалі, де іншими методами, такими як організація притоку, вентиляції, нічого мені не дало для боротьби з конструктивною вологістю, я розумів, що осушувач – це ефективний засіб для боротьби з вологістю під час ремонту. Основною проблемою було те, що я так вважав, що під умови ремонту, будівництва потрібно використовувати саме промислові осушувачі, оскільки вони більш потужні, ефективні, можуть працювати безперервно, захищені від пилюки тощо. Я взяв в оренду такий осушувач, він у мене попрацював два тижні, дійсно він класний, ефективний, але в моїх умовах, в моїй площі я розумів, що цей осушувач мені потрібно брати на кілька місяців в оренду, щоб було ефективно, оскільки були ще попереду багато мокрих процесів.
І це по вартості вийшло, мабуть, в ціну нового промислового осушувача. Відповідно, я вже морально був готовий купити такий промисловий осушувач з такою ідеєю, що покористуватися ним, потім на O L X, наприклад, за півціни навіть продати, все рівно я був би якби в плюсі. Я звернувся до фірми, яка мені продала мій оцей маленький осушувач для підвалу. До речі, можливо, колись про нього зніму відео. І вони мені порекомендували взяти побутовий осушувач для моїх потреб, який, в принципі, вдвічі дешевший за промисловий. І ось я його придбав, і зараз з вами буду ділитися тим, які є застереження до його використання, коли ви використовуєте саме побутовий осушувач в цілях будівництва, ремонту. Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до нашого осушувача. Даний осушувач має конденсаційний тип роботи, як і більшість осушувачів на ринку. Суть в тому, що вологе повітря з кімнати примусово за рахунок вентилятора потрапляє до осушувача, де воно охолоджується до точки роси шляхом контакту з теплообмінником. Відповідно, випадає конденсат, а осушене повітря повертається назад у кімнату. Відповідно, враховуючи оцей конденсаційний тип роботи, в осушувачів в усіх є дві особливості. Вони неефективні, якщо температура в приміщенні менше там, п'ятнадцяти градусів, хоча за заявами виробників вони там від п'яти градусів можуть працювати, але реально в приміщенні хоча б п'ятнадцять градусів повинно бути, щоб вони були ефективними і активно забирали воду з повітря. І друга особливість, що повітря на виході, воно буде трішки підігріте. Хоча, враховуючи умови будівництва та ремонту, підігріте повітря – це завжди плюс, оскільки навпаки виникає проблема, як вам підігрівати вашу будову, особливо взимку. Керування осушувачем доволі просте. Кнопка ввімкнення, кнопка Mode або режим. Існує чотири режими. В останньому режимі, там де Continuous, він може намагатися осушити до п'ятнадцяти відсотків, але я використовую режим Dry тридцять п'ять відсотків, він собі так майже постійно працює безперервно. Є таймер. Осушувач має ось таку зручну ручку для переноски, а також вбудований гігрометр, який показує на екрані, ось зараз сімдесят чотири відсотки, вологість у вашому приміщенні. Конденсат збирається у вбудований бак об'ємом шість і п'ять літра. До речі, пристрій автоматично вимикається, коли бак наповнюється повністю. Є також другий варіант підключення. Ви можете за допомогою шлангу зливати конденсат безпосередньо у каналізацію. Єдине, переконайтесь у тому, що осушувач стоїть вище, ніж точка зливу конденсату, оскільки конденсат зливається самоплинно.
Ззаду осушувача знаходиться ось така решітка з фільтром, під нею знаходиться теплообмінник. Потрібно постійно намагатися чистити цей фільтр, продувати теплообмінник. Це найбільш критичний вузол е, осушувача, і намагайтеся за, за, по можливості тримати в чистоті саме теплообмінник, щоб на нього не потрапляла пиль, пилюка. Тобто, коли йдуть якісь пильні роботи, якесь шліфування, намагайтеся, щоб в цьому приміщенні не працював і не знаходився осушувач. Що ж, поділюся своїми враженнями щодо ефективності роботи даного осушувача. Як правило, я використовую його наступним чином. Він переміщався в ту кімнату, яку треба було підсушити після, наприклад, укладання плитки, шпаклівки тощо. Стіни мокрі, висока вологість в повітрі. Туди переміщався цей осушувач, вмикався, буквально на наступну добу там уже був прийнятний рівень вологості, ще день чи, можливо, два, і вже кімната була суха. Сухі стіни, ніяких проблем, можна вже навіть було переходити до інших якихось технологічних процесів. Єдиний нюанс, треба було не забувати зливати конденсат. До речі, ось такий повний бак конденсату в мене виходило набирати десь приблизно з восьми ранку до обіду. Але знову ж таки, це залежить від того, наскільки у вас висока вологість і наскільки висока температура в будинку. Тому що чим більша температура, тим осушувач працює ефективніше. Незважаючи на те, що максимальна площа, рекомендована виробником для цієї модельки, складає не більше ста двадцяти квадратів, в мене будинок під двісті квадратів, тим не менше осушувач справляється зі своїми задачами. Звісно, можливо, він це робить не так швидко, як більш професійні моделі, але мене це влаштовує. Тобто побутовий осушувач реально використовувати в умовах ремонту. Тепер поговоримо про певні проблеми, які можуть виникнути при експлуатації даного осушувача і як їм запобігти. Час ремонту в квартирі чи в будинку величезна купа бруду, величезна купа пилюки, вона проникає скрізь, в тому числі всередину осушувача, може забивати дренажні канали, як і ось цей, так і той, що знаходиться біля баку. Тобто час від часу їх прочищайте. Після зливу конденсату з бачка поплавок може застрягати в верхньому положенні. Перевіряйте, що він опустився, оскільки ви вставите назад бачок, а осушувач не запуститься. Ну і найбільш важливий момент – регулярно чистіть фільтр, продувайте його, продувайте теплообмінник. Оскільки якщо пилюка в великій кількості потрапить на цей теплообмінник, він вийде з ладу. І намагайтеся, щоб ваш осушувач не працював і не знаходився в тій кімнаті, де наразі йдуть якісь роботи з підвищеним вмістом пилу.
Що ж, дякую вам за увагу. Посилання на цей осушувач, де я його купував, я залишу в описі до цього відео. Будуть будь-які запитання, задавайте. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал.